Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, в попередньому відео ми розглядали нововведення, да, в законодавстві для пенсіонерів. В цьому ж розглянемо усі соціальні доплати, крім пенсії, які може отримати пенсіонер. Тобто, крім пенсії, да, яку отримують пенсіонери, вони ще мають право на ряд доплат. Тож розбираємо конкретно, тому що там і міжнародні доплати, і соціальна допомога, і доплати за віком, і доплати по проживанню в територіях. Так. Їх, виявляється, їх доволі багато. Я виписав для вас увесь список і про п'ять основних поговорю більш детально. Тому, якщо ви хочете знати, які доплати ви маєте право отримувати, як їх оформити, тому що деякі автоматично, деякі по зверненню, так, вони оформляються, то слухайте уважно. Дуже-дуже багато пенсіонерів знайде тут себе в цьому спискові і зможе отримати більше. Тому розбираємось детально усі соціальні доплати, які мають право отримувати пенсіонери. Тож почнемо. І так, перша доплата – це міжнародна доплата від організації ООН. Вона надається пенсіонерам, які отримують пенсію нижче, ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень. І їм автоматично доплачується до цієї суми. Якщо у вас нижча пенсія, то вона підтягується. Тобто, якщо там у вас дві тисячі двісті, да, то тисяча п'ятдесят е, накидається якби зверху. Но вона видається обмеженій кількості пенсіонерів лише тим, які проживають на прифронтових територіях, які е, визначені е, Міністерством оборони. Так, усі ті території, які визначені, всім людям, які там проживають і отримують пенсію нижчу ніж, то вона нараховується автоматично. Якщо ви проживаєте на прифронтовій території або можливій території, де будуть бойові дії, так, і у вас пенсія нижча, але вам нема доплат, то ви можете подати на нього заяву в пенсійному фонді, але спочатку взнайте, чи ваша територія належить до того списку. Друга – це доплата дев'ятсот сорок чотири гривні. Вона надається пенсіонерам вже по зверненню. Тож, хто має право звернутися за цією доплатою, зараз розповім, але перед тим хотів подякувати за вашу активність, за ваші привітання в попередньому відео. Так, нагадую, е, народні думки виповнилось першого числа п'ять років. Мені дуже було приємно читати ваші коментарі, ваші слова подяки, ваші слова привітання.
То все дуже класно і ради того я працюю, то мотивує рухатись далі. Як і обіцяв, да, на, під попереднім відео зібралося десять тисяч лайків. Я казав, що якщо там збереться десять тисяч, роблю це відео. Тож роблю, тому в цьому не поскупіться і давайте зберемо, ну, як мінімум п'ятнадцять тисяч лайків. Так, лайк – це пальчик вверх під відео. Натискаєте, це означає, що відео вам сподобалось і в якості бонуса, привітального бонуса каналу Народна Думка. Тож, ви ставите, а я продовжую. Е, доплата дев'ятсот сорок чотири гривні надається е, як соціальна допомога на, по догляду. Надається вона людям, яким за вісімдесят і які вважаються одинокими пенсіонерами. Тут дуже важливий нюанс, що е, повинна бути довідка від лікаря, що людині потрібен постійний догляд. Ну, я думаю, вісімдесят плюс років цю довідку має кожен пенсіонер, так, тому що це вже дуже поважний такий вік. І ще один важливий нюанс, що якщо ваші діти також уже пенсіонери, то вони, ну, типу, не можуть робити догляд за вами, тому що вони вже також обмежено придатні, можна так назвати, і ви вважаєтесь тоді одиноким пенсіонером. Тому зверніть на це увагу, так, і якщо підходите під цей, під ці параметри, збирайте документи, саме заключення від лікаря і пенсійний, пенсійний ваш білет, і оформлюйте цю допомогу. дев'ятсот сорок чотири гривні кожного місяця, думаю, нікому лишніми не будуть, це сто відсотків. Далі, доплата по вікові. Е, Всі ми знаємо, так, дуже багато хто її отримує, що людям за сімдесят доплачується триста гривень, за сімдесят п'ять – чотириста п'ятдесят шість і за вісімдесят – п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Це так звана доплата, ініційована президентом України Володимиром Зеленським. Так, і е, єдиною умовою для її отримання те, щоб ваша пенсія не перевищувала десять тисяч триста сорок гривень. Якщо ваша пенсія менша, ніж цей зазначений рівень, то вам буде автоматично нараховуватися ці доплати. Дивіться, при переході з віку, наприклад, ви, вам було сімдесят, там плюс, да, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, ви отримували триста гривень. При переході на сімдесят п'ять плюс, ви, ну, коли ви станете старші, вам е, буде нараховуватись різниця між цими двома сумами. Тобто е, триста і чотириста п'ятдесят шість це буде зверху ще сто п'ятдесят шість гривень, тому що отих триста вже включені в попередні платежі. Тому тут уважно Дивіться, і чому отак триста рівна, а там чотириста п'ятдесят шість і п'ятсот сімдесят дев'ять, хоч раніше було то чотириста і п'ятсот, тому що та виплата один раз встигла, слава Богу, проіндексуватися. Якщо все буде добре, да, в країні буде стабільність, то в цьому році, можливо, також ці виплати проіндексуються і додається до них якийсь відсоток, і ці суми далі збільшаться. Це щодо постійних доплат, також є так звані тимчасові і одноразові доплати. Зараз ми розберемо з ними конкретніше. Тимчасова або доплата до свят відбудеться в цьому місяці. Вона буде становити від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Це доплата пенсіонерам до Дня Незалежності. Ну, отримають її не всі, отримують ряд категорій, які причетні до боротьби за незалежність України, були напряму задіяні в цьому. Весь конкретний список я розповів раніше в своєму відео. Якщо вам цікаво, можете передивитись. Доплати будуть нараховуватися автоматично і приходити разом з пенсією на пенсійну карту. Далі, так звана бонус-виплата пенсіонерам – це десять пенсій за раз. Деякі категорії пенсіонерів при виходу на пенсію мають право на отримання десяти пенсій за раз. Но про це мало хто говорить і в пенсійному фонді, і потрібно на то писати заяву, і якщо то не зробити відразу, то потім така можливість буде втрачена. Тож, якщо ви збираєтесь на пенсію і ви є працівником закладу охорони здоров'я е- і працюєте на посадах, передбачених Кабінетом міністрів, щоб всі їх не перезивати, я лишу посилання в відео, можете прийти, прочитати, на яких посадах. Ви маєте право при виході на пенсію, якщо ви раніше не були на пенсії, якщо у вас є повні умови стажу, так, ви маєте право претендувати на одноразову таку виплату у вигляді десяти ваших пенсій. Я думаю, що це непоганий такий бонус, який не варто втрачати і краще було б оформити, тому що воно видається лише про звернення, і вам потрібно буде довідки, підтверджуючи цю посаду, так, і ну, всі пенсійні документи для оформлення пенсії як такої. Також є так звана доплата, бонус пенсіонерам за відстрочку пенсії. Е- Якщо пенсіонер добровільно погоджується працювати далі і не отримувати пенсію при, ну, при досягненні усіх умов, тобто пенсійного віку і стажу, то Пенсія може збільшуватись на піввідсотка за кожен наднормовий місяць. Тобто за рік наднормовий працювання ваша пенсія, сума пенсії відразу збільшується на шість відсотків. Після п'яти років там вже йде не по піввідсотка, а по нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка кожен рік. І набігає непогана сума, але то, якщо є бажання, якщо є можливість, якщо є сили, то робити далі, так, а не просто з бухти-барахти. Далі, доплати за проживанням і діяльністю, так, то це людям, які проживають в гірських умовах, але потрібно, щоб ваше місто офіційно вважалося, ну, типу, гірським. Там є доплати до пенсії. Люди, які проживають на територіях, які визнані ще забрудненими Чорнобильською катастрофою, також мають право доплати до пенсії. Дуже багато там зараз то судиться за ті доплати, тому що їх поврізали в рази, але в судах люди виграють так собі ці допомоги. І почесним донорам також полагається доплата до пенсії. Тому, якщо ви відноситесь до цих категорій, у вас є відповідні документи, підтверджуючі ці, то оформлюйте. Е, тож, от такі от доплати з сумами, з цифрами, з категоріями вам розповів. Якщо ви знаєте ще якісь, то, то обов'язково напишіть в коментарях, обов'язково добавимо, в наступному відео то все розповімо. І не забувайте е, про наш марафон, так, лайків. Працюємо для вас, тож не пожалійте підтримати канал Народна Думка. Нам п'ять років, за цей час ми дуже багато чого пройшли, виправили, зробили разом з вами, дорогі мої глядачі. Тож, до нової зустрічі на каналі.